Шалом, це Славко. Цікаво, як швидко Путін підіграв Заходу, як вони м'яч перепасовують один одному через середню лінію. Я скажу, це мені подобається. Ракета, каже, «Орешник» средней дальности, будем предупреждать население в дальнейшем. Ви бачите, що він знімає застереження формальні, які могли б бути винесені проти нього, що не попередив в разі обстрілу такими ракетами зарані. Ракета, хоча там метр 80 діаметр двигателя, каже, що да, ракета маленька, середньої дальності, статус занижує спеціально, як і Захід його занижує. Ну, я скажу, що спелись наші голубчики, і я скажу, що я зрозумів, в якому форматі триває ця Третя світова війна. Це якби Гітлер, Чемберлен і Сталін воювали проти Польщі. Як на Польщу ми непогано тримаємося. Я скажу, ну, сказати, що я обурений отаким розпасовкою між Росією та Заходом. Алмаз то каже, нема колективного Заходу, а я кажу, є. Бо Орбан – це голос Шольца, як ви бачите, що британцям Америка заважає щось передати. Є колективний Запад, як це не смішно. Ясно, що ця колективність не оформлена угодами. Я скажу, що ця колективність навпаки, вона заперечує угоди, вона спрямована на те, щоб угоди не виконувати. Отак скажу, вони єдині в тому, щоб не виконувати взяті на себе колись зобов'язання. А тут я скажу, трогательна єдність і Заходу, і Сходу. Я скажу, що да. Левые с правыми объединяются проти народу. Ну, побачимо, як вони нас здолають. Я ще не певен.